Вітаємо, це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
Поговоримо про можливі шляхи припинення російської агресії проти України. Як запевняють експерти, найгарячіше буде після інавгурації Трампа.
Ну а ще поцікавимося, чи може ця зима стати переломною для війни Росії проти України.
Під час російської війни головними партнерами для України залишаються Захід та США. Від Америки за президентства Байдена Україна отримала військову, фінансову і гуманітарну допомогу. Але, як пам'ятаємо, вже від жовтня двадцять третього року розпочалася політична криза в США, де Конгрес не зміг ухвалити зовнішню допомогу на суму сто десять мільярдів доларів. І це суттєво вплинуло на хід війни в Україні. Українські війська зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги. У листопаді цього року на президентських виборах США переміг Дональд Трамп, який ще напередодні заявляв, що припинить війну в Україні з Росією за двадцять чотири години. І в очікуванні на інавгурацію Трампа все більше американських та європейських політиків пропонують чимало різних варіантів припинення цієї кривавої війни в Україні. Відомо, що будь-яка війна закінчується перемовинами. І, можливо, саме у цей час вже розробляються шляхи припинення російсько-української боротьби. І рано чи пізно Україна вимушена буде офіційно домовлятися з Росією. Як ці домовленості сприймати? Як капітуляцію України з втратою майже у тридцять відсотків своєї території, чи все ж таки як необхідність збереження суверенітету української держави? На це питання дає відповідь журналіст, публіцист, політичний оглядач Остап Дроздов.
Нам взагалі не доводиться якось фантазувати на цю тему, тому що настільки все може мінятися по ходу і плину війни за останній місяць, який буде, безумовно, найбільш ескалаційним до інавгурації Трампа включно, це фактично кінець січня. Тому з якими, ну скажімо так, здобутками, набутками підійдуть сторони до якогось способу вирішення війни, ми наперед спрогнозувати не можемо, але, ну, враховуючи плюс-мінус такий тренд і динаміку, яка десь вже вимальовується як стійка, то можна припустити такі базові параметри, основний з яких полягає в, швидше за все, втраті території. В якийсь із способів, в якусь із форму фіксації цієї втрати буде все опиратися. Тому, оскільки зараз ні військові аналітики, ні тим паче там політичні, вони не проглядають варіанту військового відвоювання, чи військової деокупації, чи військового повернення якраз у військовий спосіб, то відповідно і фіксація наземної дійсності, а станом на зараз двадцять відсотків окупованої території, ну якщо рахувати ще й Крим Донбас, який вже десять років є окупованим, то фіксація цієї наземної дійсності буде як стартовий, я наголошую, як стартовий ескіз будь-яких, і ну, не, не те, що навіть домовленостей, просто навіть розмов. Це буде старт і початок будь-якої розмови, фіксація наземної дійсності. Це, знову ж таки, не є як чимось, якимось, знаєте, вау-відкриттям. Це є, в принципі, взагалі найбільш типова міжнародна практика, власне, збройних конфліктів чи воєн, коли вони стартують з фіксації реального стану справ. А вже пізніше вмикаються, ну тут вже в кожного своє, в когось козирі, в когось просто фіксація того, що є і так далі. Як буде в випадку з Україною, абсолютно не доводиться зараз взагалі навіть фантазувати, тому що це буде витікати від того стану справ, який буде, умовно кажучи, так якщо дуже примітивно сказати, на ранок того дня, коли взагалі це все почнеться. Але, виходячи з тих трендів, на які я, власне, посилаюся, швидше за все йтиме мова про втрату території, але тут бенефітом України і взагалі метою і ціллю України буде якраз отримання, ну не те, що взамін, бо це слово таке бартерно-базарне, воно, знаєте, дуже негарно лягає на слух і так воно вульгарно звучить. Але так, по суті, взамін за це, безумовно, Україна має домогтися дуже сталих і дуже сильних гарантій подальшої безпеки. І якщо це буде досягнуто, ну то фактично це і буде основною такою стартовою формулою будь-яких контактів. Повторюю, якщо вони взагалі будуть.
Нещодавно президент Російської Федерації Путін закликав президента України Володимира Зеленського провести вибори, бо це необхідно для того, щоб підписати так званий договір про мир, натякаючи на нелегітимний статус Зеленського. Певний документ між Росією та Україною буде підписано. Хто візьме на себе таку політичну відповідальність – лідери воюючих держав, або це буде відбуватися за посередництва інших країн.
Я думаю, ми занадто задалеко забігаємо. Зараз взагалі ще на порядку денному це не стоїть, але якщо навіть теоретично моделювати, хто би був підписантами якогось там рішення, то безумовно тут треба сказати, що прямих контактів Кремль Київ не буде через причини, які особливо то й не треба пояснювати, а після останнього твіту президента українського там такого нецензурного характеру твіту, то взагалі нема сенсу говорити. Ну і загалом для Кремля Україна, нам це треба просто розуміти, є десуб'єктивована ще з початком війни, вона не розглядається як держава, там і незалежна, і суверенна, і правосуб'єктна, тому, безумовно, це буде за участю, в тому числі третіх сторін, і тут уже питання, що це будуть за сторони. Від України, я думаю, навіть якщо дійде діло до якихось підписів, то підписантом будуть уповноважені особи, на яких, чесно кажучи, і звалиться отой політичний негатив від того рішення, яке, безумовно, тут нікому не сподобається, воно буде вимушеним, Бо в нас тренд війни вказує на те, що позитивні для України сценарії розв'язки цієї війни відсутні начисто, тобто буде вибір між більш чи менш несприйнятним. Відповідно, підписувати це будуть якісь уповноважені треті особи, і це достатньою мірою лягає в міжнародну практику, зрештою на практику, яка є апробована вже Україною, бо, як ви пам'ятаєте, в тому числі Мінські домовленості дві тисячі чотирнадцятого року підписували теж треті особи за уповноваженням перших.
Тобто можна сказати, що це буде щось схоже на Мінські угоди, правильно розумію?
Не по змісту, але по формі. Тобто по змісту, звичайно, не буде таких, якихось, я б не назвав це навіть бенефітами, тому що взагалі ми не є в ситуації, коли ми будемо якісь мати бенефіти. Ми просто будемо мати більш-менш, я так прогнозую, хоча б якісь прийнятні форми закінчення всього того жаху, з міркувань унеможливлення найгірших варіантів. Тому по змісту це буде дуже далеко не так, але по формі це радше буде якісь уповноважені особи з достатньо навіть не політичним статусом, які пізніше навіть і не зможуть як політики розглядатися. Ну, думаю, це вже взагалі діло технічне і технократичне.
На думку Остапа Дроздова, Україна на даний час настільки залежить від зовнішньої допомоги, що не спроможна самотужки ані вести цю війну, ані її припинити. І саме зараз почали активно лунати заяви від європейських політиків щодо необхідності введення іноземних військових формувань на території України.
Тому що на Заході сидять мудрі люди з серйозною аналітикою на столі. І цю аналітику писали не сценаристи КВНів і різних гумористичних програм, а дуже серйозні військові відомства, розвідка і так далі. Якраз там розуміють, що виходячи знову ж таки з тої динаміки і плину війни, який ми зараз спостерігаємо, ну там останні місяці, взагалі жодного позитивного сценарію розв'язки війни для України нема. Тому швидше за все спрацьовує логіка унеможливлення найгіршого чи найбільш катастрофічного, чи найбільш там негативного сценарію. І, власне, тому одним із рішень, і воно насправді, як на мене, запізнилося років так на два, є якраз тема, яку, ну, здебільшого так авангардує чи педалює насамперед Макрон, французький президент. Тема, ну, назвемо це миротворчі чи іноземні, чи як то вони будуть названі, це вже, знаєте, вторинне питання, контингенти на території України, як, знову ж таки, гарант забезпечення отого сталого подальшого миру, якоїсь тиші в наступний період. І ця тема насправді спізнилася. І я дуже шкодую, що Україна в особі українського керівництва, яке чомусь увірувало в силу рожевих хмарин і своїх власних ілюзій, не з початку війни взагалі поставили це питання, а всіляко відкидали.
Я добре пам'ятаю минулого року, коли вперше, дуже так обережно, якраз від Макрона, також це було від колишнього натівського генерала Ставрідіса, також це було дуже обережно від колишнього екс-генсека НАТО Расмуссена. От звучали такі думки, що, мовляв, ну якщо така ситуація розвивається от в такий патово-тупиковий якийсь бік, то чому б не розглянути цей варіант? І я пам'ятаю, як дуже швидко Офіс президента почав, знаєте, так спорадично заперечувати це і наполягати на дуже, я б сказав, такій самонадіяно самообманливій формулі: ви нам давайте гроші, ви нам давайте зброю, а решта все ми самі. Так от теперішній стан війни з тою повзучою окупацією, я наголошу, за останні два місяці Росія окупувала більше, ніж вона за півтора роки окупувала, бо ця повзуча окупація зараз от набрала такого бульдозерного стабільного ритму, то ця самонадіяна логіка була завідомо якби і хибна, неправильна, і тому тепер зараз уже самі ми нічого не можемо зробити. Не треба наголосити, Україна є в стані такої залежності від зовнішньої допомоги, що ми не можемо самотужки ані вести війну, ані її припинити. То в будь-якому випадку в цій війні присутня і фігурує так звана третя сторона. І ця третя сторона є найвирішальніша для нас. От залучення військових потуг третьої сторони вже на території України мало би стати взагалі, я вважаю, мейнстрімною темою, основною, домінантною темою двадцять п'ятого року. Ну, сподіваюся, що так і станеться.
Одним із лобістів щодо розгортання післявоєнних миротворчих сил в Україні є президент Франції Еммануель Макрон. Його пропозиції сприймають двояко. Одні країни Альянсу підтримують його, а інші, навпаки, більш стримано розглядають участь своїх військових на території України. Вони обумовлюються тим, що політична ситуація в Україні залишається досі невідомою, поки Дональд Трамп офіційно не обійме посаду президента.
Це якраз і є питання далі вже координації по цій темі. Ну, те, що від Франції прозвучало, це взагалі дуже добре, що воно взагалі прозвучало. Я знаю, так попередні відгуки на цю тему були від Великої Британії. Зараз нам рано про це говорити. Тут є масу нюансів, пов'язаних взагалі з реалізацією цієї затії, але ця затія мені взагалі вважається єдиноправильною. Бо тримати війну в тому стані, який вона є, це означає просто відтерміновувати найгірший варіант. Ну, оскільки краще не проглядаються в силу нарощення військової міці ворога, і ну це якби вже всі визнали, всі гравці, на превеликий жаль, то тут доведеться вже відштовхуватись від таких вимушених позицій. І, власне, наявність іноземних якихось миротворчих взагалі місій, військ і так далі, контингентів, воно якраз буде свідчити про так звану заморозку, хоча це не є таким політологічним терміном, це радше публіцистичним, але щось схоже на це завжди відбувається з присутністю ось миротворчих місій. І хай воно й буде. Ну, тобто, якщо це дає змогу зупинити війну на такій найбільш загрозливі для України фази, то тут треба розглядати взагалі всі варіанти, навіть ті, в які не сильно спочатку і можна увірувати.
Реалізація проекту щодо залучення іноземних військових на територію України може бути у двох випадках: або шляхом прямого втручання військ НАТО у війну Росії проти України, або введення миротворчих сил Альянсу після угод про припинення вогню.
А як воно буде насправді тут абсолютно ніхто зараз не може сказати, бо ще не всі гравці включилися. Ми маємо дочекатися взагалі нарешті дії Трампа, новообраного президента США. Це теж має велике значення. Реакції на ці дії Росії. Можливо, на рівні двох наддержав будуть достатньо прийнятні якісь домовленості попередні, в які вже включиться решта гравців.
Цього разу моїм співрозмовником у програмі «На прицілі» був журналіст, публіцист, політичний оглядач Остап Дроздов, а говорили ми про можливі шляхи припинення російської агресії проти України. І передаю слово моєму колезі Тарасу Андруховичу. Програма «На прицілі» триває. Залишайтеся на наших хвилях.
Дякую, Вікторія. Я, Тарас Андрухович. Триває передача «На прицілі». Українці вже треті різдвяні і новорічні свята відзначають в умовах війни. Щоразу це був інший етап цієї війни. Була різна ситуація на фронті, різний момент захисту України від Росії. Нині, за словами експертів, росіяни у кількох місцях, принаймні на Донбасі, перейняли ініціативу та коштом дуже великої кількості втрат зі свого боку, однак все ж шматок за шматком займає території, які раніше звільнили Сили оборони України. Утім, з іншого боку, якщо поглянемо, наскільки великою є територія України, то це окуплені дуже великими втратами невеликі фрагменти української території. Чи справді можна говорити, що росіяни в цій війні за останні місяці чи тижні перейняли ініціативу, чи однак це все ж перебільшення? На це запитання в етері Польського радіо двадцять чотири відповідав історик і політолог, працівник Католицького університету у Любліні та Інституту Центральної Європи доктор Анджей Шабацюк. На його думку, перш ніж розпочати переговори про припинення або переривання війни, Росія захоче окупувати якомога більше українських земель.
No przede wszystkim widzimy tutaj determinację kierownictwa Federacji Rosyjskiej do tego, aby ta szala wojny, szczególnie przed początkiem ewentualnych rozmów pokojowych, przechyliła się na stronę Rosji.
Перш за все, ми бачимо рішучість керівництва Російської Федерації схилити терези війни, особливо перед початком можливих мирних переговорів на бік Росії. Це дозволить Російській Федерації вийти на переговори з позиції сили.
Bo to także umożliwi Federacji Rosyjskiej rozpoczęcie tych negocjacji z pozycji takiej, można powiedzieć, siły.
Тоді вона встановлюватиме умови, і президент Дональд Трамп, якщо він візьметься бути посередником між Україною та Росією, ймовірно, більш охоче погодиться на статус-кво, з якого почнуться переговори.
To ona będzie stawiała warunki, a prezydent Donald Trump, jeżeli on podejmie się pośredniczenia między Ukrainą a Federacją Rosyjską, no pewnie będzie bardziej skłonny do uznania tego status quo, w jakim rozpoczną się negocjacje.
Сьогодні ми бачимо, що росіяни, як мету, яку Путін часто артикулює, перш за все зосереджується на згоді України відмовитися від чотирьох областей, які лише частково контролюються Російською Федерацією.
My dzisiaj widzimy, że Rosjanie jako cel, który artykułuje niejednokrotnie prezydent Putin,
Це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. Це означає, що Україні доведеться відмовитися від частини земель, які зараз знаходяться під її контролем, зокрема від великих міст, таких як Запоріжжя та Херсон.
stawiają przede wszystkim zgodę Ukrainy na oddanie tych czterech obwodów, które Kontroluje częściowo tylko Federacja Rosyjska, czyli Doniecki, Ługański, Zaporoski i Chersoński.
Звичайно, українці ніколи на це не погодяться. Це дискусійне питання. А про Крим розмови взагалі немає, тому ми бачимо, що Путін рухається до висування максимальних вимог.
Czyli Ukraina musiałaby oddać część tych ziem, które teraz są pod jej kontrolą, w tym między innymi takie duże miasta jak chociażby Zaporoże czy, czy Cherson.
Він також повторює питання про денацифікацію та демілітаризацію України. Він практично не змінив своєї позиції з початку війни.
No to Ukraińcy nigdy się nie zgodzą oczywiście.
Це може бути трохи тривожним з погляду цієї ситуації, враховуючи те, що російські війська просуваються не лише на Донбасі, а й у Курській області.
To jest kwestia bezdyskusyjna. No i nawet nie ma w ogóle rozmowy na temat Krymu, czyli widzimy, że Władimir Putin idzie na jak gdyby taki maksymalny, maksymalne żądania i, i też dalej powtarza kwestię denazyfikacji, demilitaryzacji Ukrainy.
Кілометр за кілометром вони відтісняють українців, а українці стикаються з рядом проблем, які накопичувалися роками і які є наслідком того, що в цій війні з самого початку українці не мали переваги в жодному аспекті бойових дій.
Czyli tak naprawdę on, on nie zmienił swojego stanowiska od początku wojny i to może być trochę niepokojące z punktu widzenia
Ні в кількості солдатів, ні в боєприпасах, ні в техніці, ні, наприклад, в авіації. Це оборона, сповнена певних героїчних дій і героїчних ходів.
tej sytuacji, biorąc pod uwagę to, co wspomniałem na, na początku, czyli to, że wojska polskie przesuwają się i to przesuwają się nie tylko jeżeli chodzi o narastały przez lata i które są konsekwencją tego, że jest to wojna no, od samego początku wyczerpujące i armia ukraińska odczuwa już skutki tej prawie trzyletniej wojny.
Але у довгостроковій перспективі це надзвичайно виснажливо та втомливо. І українська армія відчуває вже наслідки цієї майже трилітньої війни. Ці наслідки відчуває теж українське суспільство.
No i społeczeństwo ukraińskie także odczuwa te skutki.
Доктор Анджей Щабацюк також відповів на запитання, чи змінила якось ситуацію на фронті, передусім на Курщині, поява у рядах армії окупантів, тобто росіян, північно-корейських солдатів, котрі, як свідчать численні відеоролики в інтернеті, вже беруть активну участь у бойових діях на лінії зіткнення.
No to miało taki bardzo negatywny wpływ na, na jednak morale żołnierzy ukraińskich i, i społeczeństwa ukraińskiego, bo jednak no tutaj Ukraińcy mierzą się z poważnym problemem niedoborów żołnierzy na froncie.
Інформація про те, що в бій вступили корейські війська, дуже негативно вплинула на моральний стан українських солдатів і українського суспільства, тому що тут українці стикаються з серйозною проблемою нестачі солдатів на фронті. Причому кількість північно-корейських солдатів повністю невідома.
Informacje o tym, że do walki włączyły się oddziały koreańskie, przy czym ta liczba żołnierzy z Korei Północnej no nie jest do końca znana.
За деякими оцінками, це приблизно десять тисяч, можливо п'ятнадцять тисяч. Але в Bloomberg був текст, який свідчить про те, що Північна Корея готова навіть до ста тисяч відправити, якщо це буде необхідно.
Niektórzy szacują, że to jest około dziesięć tysięcy, inni do piętnastu tysięcy, ale pojawił się taki tekst w Bloombergu, który no, sugeruje, że Korea Północna gotowa nawet na sto tysięcy, jeżeli będzie taka potrzeba, ale zauważmy, że te oddziały są wysłane tylko i wyłącznie do obwodu kurskiego, czyli nie ma informacji o tym, że Rosjanie zdecydowali się przerzucić ich na terytorium Ukrainy.
Але зауважте, що ці війська дислокуються лише в Курській області. Інформації про те, що росіяни вирішили перекинути їх на українську територію, немає. І вони теж зазнають значних втрат. Президент Зеленський заявив, що в боях за Курську область загинуло понад три тисячі північно-корейських військових. Отже, це показує, що ці солдати також не показали себе.
No i też ponoszą znaczne straty. Dzisiaj prezydent Zełenski stwierdził, że ponad trzy tysiące żołnierzy z Korei Północnej poległo już w walkach o obwód kurski, więc to pokazuje, że, że no też ci żołnierze nie sprawdzili się, nie byli jakoś taką znaczącą siłą, która przechyliła szalę walk w tym regionie.
Вони не були великою силою, яка переломила ситуацію в тому регіоні. Їх часто використовують просто як гарматне м'ясо для атак на українські позиції, для бойової розвідки не тільки українських позицій, а й місць їх розташування, наприклад, артилерійських точок або, наприклад, протиповітряної оборони.
Oni często są używani po prostu jako, jako mięso armatnie do ataków na pozycje ukraińskie, do rozpoznawania bojem nie tylko pozycji ukraińskich, ale też miejsc, gdzie są zlokalizowane na przykład punkty artyleryjskie, czy na przykład obrona przeciwlotnicza.
А росіяни взагалі мовчать про цих солдатів. Вони використовують їх для боїв на передовій. Але це також свідчить про те, що росіяни також мають проблеми з мобілізацією. Уже з'явилися тексти, що Росії потрібна ще одна хвиля мобілізації з тим рівнем втрат, яких вона зазнає на війні в Україні.
I Rosjanie z premedytacją nie liczą się w ogóle z, z tymi żołnierzami.
Без цієї хвилі заповнити дефіцит солдат не вдасться. А ще Росія виплачує величезні компенсації сім'ям поранених і загиблих російських військових.
Z premedytacją ich wykorzystują do, do właśnie tak na pierwszej linii frontu.
A to pokazuje też, że Rosjanie mają również problemy z mobilizacją.
Дані, звісно, засекречені, ми не знаємо точну інформації, але деякі незалежні російські ЗМІ припускають, що тільки цього року йдеться про тридцять мільярдів доларів.
Już pojawiały się teksty w New York Timesie między innymi we wrześniu tego roku, że Rosji potrzebna jest kolejna fala mobilizacji.
Це показує, наскільки величезними насправді можуть бути ці витрати, понесені російською армією виключно для покриття компенсацій, виплачених жертвам людям, які загинули у цій війні.
Przy tym poziomie strat, jakie ponosi ona w wojnie na Ukrainie, bez tej fali nie uda się zapełnić niedoborów, niedoborów żołnierzy.
У довгостроковій перспективі така війна також є виснажливою для Росії.
I też Rosja wypłaca ogromne kwoty odszkodowań rodzinom ranny, rannych i poległych żołnierzy
Хоча Путін намагається робити гарну міну при поганій грі для перемоги. Він заявляв, що все йде згідно з думкою ер еф, що наступний рік буде найбільш вигідним для Росії і, можливо, вдасться досягти тих цілей, які були встановлені на початку війни.
rosyjskich. Dane oczywiście są no, niejawne, nie znamy dokładnie tych informacji, ale niektóre media niezależne, które były stawiane na początku, które odczuwa już powoli no, te koszty ogromne, które ponosi miliardów, pokrycie odszkodowań wypłacanych ofiarom, osobom poległym na tej wojnie.
Але аналітики припускають, що ключовою проблемою є насамперед російська економіка, яка потроху відчуває величезні витрати, які Росія несе в результаті ведення війни на виснаження вже протягом трьох років.
Na dłuższą metę taka, taka wojna jest dla Rosji także wyczerpująca, chociaż Władimir Putin robi dobrą minę w która odczuwa już powoli no, te koszty ogromne, które ponosi Rosja z tytułu prowadzenia wojny na wyniszczenie już przez trzy lata i te sankcje nałożone na Federację Rosyjską także są coraz bardziej odczuwalne dla zwykłych Rosjan.
І ці санкції, запроваджені проти Російської Федерації, все більше відчувають і прості росіяни.
Доктор Анджей Шабачук також висловив свою думку щодо того, чи може ця зима стати переломною у війні Росії проти України, адже видно, як він зауважив, що обидві сторони дуже виснажені цією війною.
Myślę, że problem polega na tym, że Federacja Rosyjska jest państwem nawet o wiele bardziej scentralizowanym niż państwa autorytarne.
Я вважаю, що проблема в тому, що Російська Федерація є набагато більш централізованою державою, ніж авторитарні країни.
Nie chcę Władimira Putina dyktatorem, ale chyba tak potocznie można go nazwać.
Не хочу називати Владіміра Путіна диктатором, але, мабуть, так його можна було б назвати нині.
I, i tutaj tak naprawdę od jego woli będzie, będzie chciał kontynuować wojnę i prowadzić agresję przeciwko Ukrainie, to nie będzie się liczył z żadnymi stratami.
І тут справді від його волі залежатиме подальший перебіг цієї війни. Якщо він хоче продовжувати війну і вести агресію проти України, то не буде рахуватися із втратами.
Dla niego kwestia pieniędzy czy kwestia ofiar, które poniesie Federacja Rosyjska, nie ma najmniejszego znaczenia.
Для нього немає значення ні питання грошей, ні жертв, які понесе Російська Федерація. Тут трохи пригадується книга Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя», де одна з жінок описує таку розмову з окопів під час Другої світової війни, яка заявила, що німці думали, що вони вб'ють мільйон росіян, і це закінчить війну, і це буде кінець війни.
Trochę przypomina mi się książka Swietlany Aleksiejewicz Wojna nie ma nic kobiety, gdzie jedna właśnie z kobiet opisuje taką rozmowę z, z okopów z czasów drugiej wojny światowej i która stwierdziła, że Niemcy myśleli, że zabiją milion Rosjan i to skończy wojnę i to będzie koniec wojny.
Але вони вбивали два, три, п'ять, і ця війна тривала. І у мене таке враження, що у нас схожа проблема.
A oni zabili dwa, trzy, pięć i ta wojna trwa dalej.
Деякі українські командувачі, як зізнався генерал Валерій Залужний, думали, що вони вб'ють певну кількість росіян або виведуть їх з бою, важко поранивши, і цим закінчиться війна.
I mam, mam takie wrażenie, że mamy podobno, podobny problem, że niektórzy ukraińscy dowódcy, do, do czego się przyznał też sam Walerii generał Walerii Załużny, myśleli, że zabiją określoną liczbę Rosjan, czy wyeliminują ich z walki, raniąc poważnie i to zakończy wojnę.
Виявляється, ні, що тут система дуже схожа на ту, яка була під час Другої світової війни. І воля Владіміра Путіна є усім. Він може формувати хід цієї війни за своїм бажанням. Поки російське суспільство не протистоїть, а ми бачимо, що воно залякане і стерилізоване, немає надії на якісь протести проти чинної влади.
Okazuje się, że nie, że tutaj mamy ten system no, bardzo zbliżony do tego, który był w czasie drugiej wojny światowej I wola Władimira Putina jest wszystkim.
Ми пам'ятаємо період початку війни, коли багато хто сподівався, що опоненти Путіна вийдуть на вулиці російських міст і це розхитає його владу.
On może dobrowolnie, dowolnie kształtować przebieg tej wojny, dopóki społeczeństwo rosyjskie nie będzie się sprzeciwiało, a widzimy, że jest zastraszone i steroryzowane i takich nadziei na to, że dojdzie do jakichś protestów przeciwko obecnej władzy, raczej nie ma.
Нічого подібного не відбулося. І сьогодні, незважаючи на деякі сумніви щодо рейтингу схвалення Путіна, він все ще має підтримку вище п'ятдесяти відсотків. А також він переконаний, що може перемогти Україну.
Pamiętamy ten okres początku wojny, kiedy wielu liczyło na to, że na ulice rosyjskich miast wyjdą przeciwnicy Putina i to zachwieje jego władzą.
Тим більше, що ми спостерігаємо політичні зміни і в Європі, і в США. Можливо, двадцять п'ятий рік стане періодом політичних змін, які можуть бути сприятливими для Путіна.
Nic takiego nie miało miejsca i dzisiaj też takim celem, oczywiście zachwieje jego władzą.
Ми ще цього не знаємо, але кожна політична турбулентність, кожна політична зміна – це період відсутності стабільності, відсутності впевненості, якою Росія може скористатися.
Nic takiego nie miało miejsca i dzisiaj też w dalszym ciągu, mimo pewnych wątpliwości co do rankingów poparcia Władimira Putina, on ma dalej poparcie powyżej pięćdziesięciu procent i, i jest też przekonany, że jest w stanie pokonać Ukrainę.
І вона також на це розраховує. Бо час, коли до влади в США прийде Дональд Трамп, буде періодом певної дестабілізації. Незалежно від того, якою буде його політика наступного року, може знадобитися кілька місяців, перш ніж Україні вдасться переконати нову адміністрацію США надати військову підтримку.
Tym bardziej, że obserwujemy te zmiany polityczne i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych. Być może właśnie ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie takim okresem zmian politycznych, które mogą być przychylne z punktu widzenia Władimira Putina.
Зауважимо, що без американської підтримки навіть Євросоюз не в змозі допомогти Україні. Сьогодні лідери ЄС навіть відкрито кажуть, що треба подумати, купувати чи ні американську зброю за європейські гроші.
Tego jeszcze do końca nie wiemy, ale każde zawirowanie polityczne, każda zmiana polityczna to jest taki okres Donalda Trumpa w U S A.
Аби це була довгострокова мета, а не лише тимчасова, тому що європейська збройна промисловість не спроможна забезпечити потреби України.
No będzie takim okresem pewnej destabilizacji. Nieważne, jaką on będzie prowadził politykę
Це великий виклик, з яким доведеться мати справу як європейським лідерам, так і новій адміністрації США.
w tym przyszłym roku. To kilka miesięcy może zająć, zanim Ukrainie nie uda się przekonać. To jest, to jest wielkie wyzwanie, z którym oczywiście będą musieli zmierzyć liderzy i europejscy, i też nowa administracja U S A.
Доктор Анджей Щабацюк також звернув увагу на ключові проблеми в українській армії.
Znaczy teraz, jeśli chodzi o media ukraińskie, to kluczowym tematem, który się przewija i jest wałkowany dość często, jest kwestia po pierwsze mobilizacji, a teraz także demobilizacji.
Ключова тема в українських ЗМІ, яка виникає і досить часто висвітлюється, це питання мобілізації, а зараз і демобілізації, тому що Верховна Рада заявила, що демобілізації не буде.
Bo dzisiaj Rada Najwyższa stwierdziła, że tej demobilizacji nie będzie. A kiedy wchodziła ustawa w kwietniu o mobilizacji, to wielu
І коли в квітні набув чинності закон про мобілізацію, багато військових очікували, що ці постанови набудуть чинності не відразу, а протягом найближчих місяців.
wojskowych liczyło na to, że oczywiście może nie od razu, ale w ciągu najbliższych jednak kilku miesięcy te przepisy wejdą w życie.
А неофіційно говорили, що після трьох років війни будуть демобілізовані ті люди, які три роки воювали на цій повномасштабній війні.
I też tak nieoficjalnie mówiono, że po trzech latach wojny to osoby, które walczyły trzy lata w tej pełnoskalowej wojnie, zostaną zdemobilizowani.
І це було серйозним ударом по моральному духу української армії. Адже, як уже наголошували багато аналітиків та військових експертів, армія не може бути в'язницею для героїв.
No i to było takim no, poważnym jednak uderzeniem w morale armii ukraińskiej, bo jak już wielu analityków czy wojskowych podkreślało, no armia nie może być więzieniem dla bohaterów.
Якщо хтось втомився, якщо хтось виснажився боями на фронті, то треба мати можливість хоча б провести ротацію, відпочити кілька місяців від боїв на передовій. Від цієї боротьби за життя, яка триває без зупинку, тому що війська атакують безпілотниками, їх атакує артилерія.
Jeżeli ktoś jest zmęczony, jeżeli ktoś jest wykończony walką na froncie, powinien mieć możliwość przynajmniej rotacji, żeby na kilka miesięcy odpoczął od, od, od walki na pierwszej linii frontu, od tej walki tak naprawdę o, o życie, która trwa non-stop, bo te oddziały są atakowane dronami, atakowane są przez artylerię.
І умови дуже важкі – холод, сиро і гризуни, яких у цих траншеях дуже багато. А українці сподівалися, що цей закон про демобілізацію набуде чинності. І є додаткова проблема, яка також викликає питання про те, як ця війна виглядатиме в майбутньому.
No to jest No i też warunki są bardzo trudne, i zimno, i, i, i wilgoć, i, i gryzonie, które tam przecież są bardzo liczne w tych okopach.
Тож Сполучені Штати, а також серед іншого Німеччина, тиснуть і просять Україну знизити вік мобілізації з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Це досить нервово сприйняли українські політики, в тому числі й сам президент Володимир Зеленський, який заявив, що не бачить у цьому потреби.
No i Ukraińcy liczyli, że ta ustawa demobilizacyjna wejdzie w życie. No i jeszcze dodatkowa kwestia, która też no, rodzi takie pytania, jak będzie wyglądała ta wojna w przyszłości, czyli ta presja Stanów Zjednoczonych, ale też między innymi Niemiec, aby Ukraina obniżyła wiek mobilizacji do osiemnastego roku z dwudziestego.
Але це також свідчить про те, що деякі лідери, включаючи американських політиків, не вірять, що ця війна швидко закінчиться. Інакше б вони не зверталися до українців з проханням розглянути можливість розширення цієї мобілізаційної групи.
Dość tak nerwowo przez polityków ukraińskich, w tym samego prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, który stwierdził, że on nie widzi takiej potrzeby.
І це, можна сказати, симптоматично. Ця дискусія про демобілізацію, про ротацію, про розширення цього мобілізаційного віку зараз критична і дуже жвава.
A to też pokazuje, że chyba część liderów, w tym politycy amerykańscy, nie, nie wierzą w to, że ta wojna się skończy szybko, bo inaczej by nie apelowali do Ukraińców o, o przemianę armii ukraińskiej, że ona czeka na jakiś taki impuls, nawet na rozmowy pokojowe, po prostu jest wyczerpana, wykończona.
Але це також свідчить про стан української армії, що вона чекає на якийсь такий імпульс, навіть на мирні переговори. Вона просто виснажена, втомлена.
Нагадаю, що це було опрацювання розмови на тему перспектив припинення війни і ситуації на фронті з політологом, працівником Католицького університету у Любліні, доктором Анджеєм Шабацюком, що вийшло в етері Польського радіо двадцять чотири. А на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас о цій же порі.
Для вас працювали автори та ведучі і Тарас Андрухович.
Вікторія Машталер.
Почуємося за тиждень.
Бережіть себе.